Звати Інна Кокорська, нутриціолог, і я допомагаю людям харчуванням.
Я вважаю, що це одна з найважливіших професій, нелегко без людини підтримки, що ти прийшла на Д Н К достатку.
Моя друга програма за останніх півроку, коли я повернулася додому, себе реалізовувати в сфері здоров'я. І дякую тобі, Світлана, ти знайшла ті слова. Я захотіла піти в програму «Точка А», така повна взагалі невизначеність, я такий нульов за мету, свій такий перший міні-продукт. Звичайно, в мене було багато страхів, багато було невпевнено. Я почала робити перші кроки, які саме дякуючи підтримці, отримала перших клієнтів, то сам можеш йти дуже довго.
Пішла в свій страх,
А саме дякуючи Світланій програмі, час навчання практикувати, і наскільки я цінний спеціаліст, я їх зразу приміняю на практиці.
зайшла з нульом, а потім отримала, в принципі, да, шістсот, як ти й планувала.
Я повністю окупила це навчання, маю інструменти, я детокс-програму свою провела, і та програму
чотирнадцять людей, ну це круто.
ми вже її провели. Якраз після ефіру я заходжу в Інстаграм і запросили лікаром на бранч.
От які інсайти вже прийшли?
Це дуже крутий просто ресурс. У мене на них приходять ресурси, приходять гроші. Ти дійсно, якщо ти знаєш, на що тобі треба гроші, то в тебе на це вони обов'язково прийдуть. Після тої медитації під силу все. Вдячності і оця три плюс три плюс три
Ти робиш дії, саме головне, мабуть, так?
Роб, роблю дії. Да. Світлана, багато всього, все корисно. Ти даєш, все корисно. Доход в мене росте постійно, це мене дуже тішить.